Привіт-привіт! У цьому відео ми поговоримо з вами про 5 фінансових блоків, які зупиняють ваш фінансовий дохід. Якщо ви задаєтеся питанням, чому я наче дуже багато працюю, дуже багато навчаюся, стараюся, розвиваюся, однак все одно таке враження, що грошей або немає, їх не вистачає, або як тільки я щось зароблю, то одразу трапляється якась біда, куди необхідно обов'язково терміново вкладати гроші. Щось ламається несподівано, неочікувано для вас, або хтось починає хворіти і туди терміново необхідні гроші. І в таких от щурячих, наче щурячих перегонах ми знаходимося от постійно, да, постійно в якійсь біготні. Вона вимотує, вона виснажує, постійно ніби гасиш якісь фінансові пожежі, і добре ще, коли гасиш їх своїми власними грошима, да, заробленими, а не дотягуєш із кредитки, не береш якісь кредити. Я впевнена, що кожен із вас уже проходив по 100-500 курсів, уже нащупали свою нішу, нащупали свою професію, навіть клієнти вже є, ну хай їх малувато, однак вони все одно є, і все одно це відчуття, ніби між мною та грошима є якась перепона, є якась невидима стіна, або взагалі, можливо, ви відчуваєте, що між вами та вашими грошима є ніби якась прірва, да? І ця прірва ніби засмоктує ваші гроші туди. До вас гроші то приходять, то зникають, якісь постійні отакі качелі, американські горки. І ви вже не знаєте прям про що подумати, в чому ж справа, чи то в маркетингу, чи то в ціні, чи, можливо, у вас самих є якась причина. От сьогодні ми якраз і поговоримо, що ж насправді стоїть між вами та вашими грошима і як це можна прибрати. В кінці цього відео я дам діагностичну вправу, яка допоможе дуже швидко, ну буквально так от по щелчку пальця визначити оцю причину, оцю прірву, яка невидиму стіну, да, яка знаходиться між вами та грошима. Це відео не про ще один курс, це про таке, знаєте, доросле рішення перестати терпіти фінансову скруту. Бо вона може тривати роками і подалі, можливо, ви в ній і так уже десятками років знаходитесь, і якщо це не змінити в своїй голові, а не тільки в табличці Excel, то вона так і далі буде продовжуватися.
Що я зустрічаю, коли до мене приходять клієнти, да, от найтиповіші помилки, які я зустрічаю в своїй роботі. А мої клієнти, коли приходять, вони починають шукати якісь техніки, як хакнути алгоритми Instagram, якісь магічні рекламні кнопки, які будуть приводити от потоком прям клієнтів, або якісь магічні рекламні креативи, які будуть працювати замість вас. Замість того, щоб просто розібратися з кореневою причиною, чому ж все-таки не вдається заробляти. Ще мої клієнти починають думати, що проблема в ціні, вона якась занизька, зависока, або проблема в упаковці, в шапці профілю, в якомусь там некрасивому, неестетичному візуалі. Вони дуже часто читають книжки, однак не бачать того, що вони знаходяться в якихось своїх постійних сценаріях, вони просто повторюють один і той же паттерн своєї поведінки, який взяли, можливо, у своїх батьків, можливо, самостійно вже якось вироботали протягом життя, або навіть могли взяти у дідів та прадідів. Просто знаходячись в ньому, вони просто не розуміють, що вони там. Або ще от часто дуже, це в мене така доля, да? Ну, не були багаті, не будемо починати. Насправді, проблема, вона не про знання, вона про внутрішні такі глибокі переконання, що гроші даються важкою працею, або я не маю права на багатство, або, як я вже сказала, да, не були багаті, нічого починати, або якщо я буду заробляти багато, то щось обов'язково в мене трапиться, щось обов'язково, ну це якась карма. Отже, давайте зараз розглянемо 5 типів фінансових блоків, які ж вони бувають. Перший тип – це установки. Це як такий, знаєте, закон, свод правил, умовно кажучи, да, догма – це правило, якому людина слідує і дотримується його. А воно закладене в психіку може бути хизи коли, чому так людина, чому так сталося, яким чином вона його тут собі схватила це правило, взяла це правило. Вона навіть не задумується, вона просто слідує цьому правилу на неусвідомленому рівні. Наприклад, гроші заробляються важкою працею. І людина вже із оцієї установки, вона просто із безлічі можливостей, які є у світі навколо неї, вона із цієї безлічі можливостей бере для себе тільки ті, Щоб зробити своє життя важким, свою роботу важкою. Тобто оцей вибір робиться неусвідомлено, коли людина слідує оцій установці. Заробляти важко, отже, обирає найважчі варіанти для себе, коли вона себе, ну, ось так ось вижме до останньої крапельки своєї енергії. Бо саме через цю установку вона ніби отак от фільтрує оці можливості. І ця установка закриває від неї ті можливості, де можна заробити більш легше. Вона їх просто не бачить, вона їх відкидає. Друге – це фінансове упередження. Тобто це щось, що вже попереджає наступний результат. Тобто я сама собі прогнозую, що буде далі. Що це може бути? Да? Якщо я вважаю, наприклад, що я недоспеціаліст, то, значить, наступний крок, такий причинно-наслідковий зв'язок – це мені більше грошей не заплатять. Або я не можу брати більше грошей. А третій тип фінансових блоків – це страх грошей. Така досить ірраціональна штука. Ви можете сказати, ну що ж, я грошей боюсь. Та ні, нічого подобного, я гроші люблю. Однак проявляється цей страх саме, знаєте, тривожністю. Тривожністю від, не те, що коли ви прям тримаєте, да, велику суму грошей, або коли у вас велика сума грошей на вашому рахунку є, вона, оця тривожність може провокуватися навіть думками про велику суму грошей. Як вона проявляється, ця ж тривожність? Ви переживаєте, куди їх вкласти, куди їх покласти, куди їх діти. Починається метушня, починається біганина з кімнати в кімнату. Покладу в оцю шухлядку. Ні, не буду класти в цю шухлядку. Покладу в іншу шухлядку. Поклали в одну шухлядку. Ні, треба перекласти, покладу в шифонер. Ні, в шифонері хтось може знайде, покладу в коробочку, засуну на антресольку. Оце отак от тривожність, якась біганина, коли вам неспокійно, ви весь час переживаєте про гроші. Або ще оцей страх грошей може проявлятися на такому, знаєте, неусвідомленому рівні. Ну, усвідомлений рівень, коли ви їх можете просто зливати, да, на те, що на якісь придбання, на якісь покупки, на те, що ви хочете, да, на свої бажання, робити якісь емоційні покупки і таким чином зливати гроші, щоб не накопичувалась велика сума, щоб від неї так відходити. Або ж на неусвідомленому рівні це проявляється як те, що вам ніби навколишній всесвіт допомагає зливати оці гроші.
Починають хворіти ваша рідня, ваші близькі, ваші котики, ваші собачки. Починає ламатись несподівано, ось отак от. Починає ламатися техніка, щось трапляється, от ви їхали, їхали, 100-500 разів тут їздили, цього разу вирішили автомобілем наїхати і поламали собі бордюр. Да? Ну, наїхали на бордюр і поламали собі бампер. Ось, ну так, несподівано. Ось таким ось чином. Отак от проявляється неусвідомлений злив грошей, який також пов'язаний із страхом грошей. Четвертий тип фінансових блоків – це емоційні травми. Коли вас соромили, коли знецінювали, принижували через гроші або не обов'язково, а якось опосередковано це могло бути пов'язано з грошима. Наприклад, ви говорили своїм батькам: я хочу цю іграшку, а вам батьки відповідали: хочеш – перехочеш. Або коли ви чули, що це не може скільки коштувати, це дуже дорого. Або, знаєте, ще буває таке, що буває, говорять, та за такі гроші вони мають ще й каву в ліжку приносити. Оце все про емоційні травми. Або якщо, наприклад, ви колись в дитинстві загубили гроші, прийшли додому, чесно про це розповіли, вас не тільки насварили, а ще, можливо, якось відгамселили, побили, ну так, типу, в якості профілактики. І тепер гроші у вас уже безпосередньо асоціюються з якимись негараздами, з якимись траблами, з якоюсь біллю, і взагалі краще їх не мати. Так, це також фінансовий блок. Ну і п'ятий тип фінансових блоків – це родові грошові сценарії. Вони передаються поколіннями, із покоління в покоління, і це передається, бо колись в роду були досить великі втрати або провали після успіху, або залежність, також, знаєте, як така установка передається із покоління в покоління, що бідність возноситься, ну, ніби в культ того, що коли людина бідна, то значить вона чесна. І от всі тоді прагнуть таким от чином жити. І це передається із покоління в покоління. Ну, це, звісно, про розкуркулення, це про втрату грошей, втрату житла, втрату кормильця, наприклад. Коли, наприклад, тато або дідусь був кормильцем у сім'ї, і потім щось з ним трапилось, да, то ви вже можете для себе взяти таку установку, що не можна виділятися, да, і бути кормильцем, або можете шукати поруч із собою людину, яка може стати кормильцем вашої сім'ї. Ну, наприклад, жінка може шукати такого потенційного чоловіка, який буде її безпосередньо утримувати, да? Давати їй гроші і про неї турбуватися. От оці всі штуки я і допомагаю знаходити за допомогою методу розстановок, а саме за допомогою фінансових розстановок. Це коли ми не просто говоримо, а що ти там думаєш про гроші, а безпосередньо повертаємо увагу в тіло, у власні відчуття, у власні почуття, всередину себе, ніби заглядаємо всередину себе, де там в нашому тілі, в нашій історії, в нашому роду, де ж живе оцей фінансовий блок, який заважає заробляти. І потім, звісно, розкручуємо оцю ниточку, розкручуємо оцей причинно-наслідковий зв'язок та знаходимо справжнє джерело страху, знецінення або автоматичного зливу грошей. Ми виявляємо цю глибинну точку, розкручуємо її і трансформуємо до того, що вона починає до пропрацювання, да, і до того, що людина потім починає заробляти. Це зміна такого внутрішнього стану людини. Це зміна не тільки мислення як такового, а це зміна внутрішнього стану людини. І це не просто на рівні слів чи на рівні якось голови людина розуміє, а це через тілесні такі емоційні переживання і проживання того, що ви відчуваєте до власних, ну, умовно кажучи, грошей. Да? Отже, як і обіцяла, по завершенню даного відео перейдемо до діагностичної вправи. І запит на оцю вправу буде один для всіх. Він буде звучати як «Я хочу побачити, що мені заважає заробляти». Можете зараз його проговорити, поки я переводжу камеру на поле вашого запиту. Ось це поле вашого запиту. Проговоріть вголос свій запит. Так і скажіть, я хочу побачити, що мені заважає заробляти. А тепер дослухайтесь до себе, зазирніть всередину себе, відчуйте, що прямо зараз підіймається в вашому тілі, коли ви тільки дивитесь на поле свого запиту.
Можете вже відмітити, що підіймає в вас сам цей запит. Сам запит «Я хочу побачити, що мені заважає заробляти». Зараз я поставлю фігурку в поле. Ось вона. Це ви. Це ваша фігурка. Те, що відчуває ця фігурка, відчуваєте ви. Те, що бачить ця фігурка, бачите ви. Дослухайтесь до себе. Як вам тут стояти на цьому місці? Можливо, вам хочеться сісти, можливо, лягти, можливо, втекти, сховатись, бігати, стрибати, що хочеться робити. Дослухайтесь до себе. І з якого почуття вам це хочеться зробити? Відчуйте, що саме всередині вас провокує ваші дії. На який вік ви себе тут відчуваєте? Зафіксуйте це для себе. Зараз я введу ще одну фігуру в поле. Ось вона. Що відбувається з вами, коли з'явилася ця фігура? Що ви в ній бачите? Чи бачите ви її взагалі? Що вам хочеться зробити? Чи є між вами якась взаємодія, чи є між вами зв'язок? Якщо є, то яка це взаємодія? Що ви відчуваєте від цієї фігури?
Можливо, вона когось вам нагадує. Кого нагадує? Як вам стояти з цією фігурою в одному полі? Зафіксуйте, які у вас підіймаються почуття, які підіймаються емоції. Зараз я вам відкрию фігури. Ну, це, звісно, ваша фігура. А оце це фігура того, що вам зараз заважає заробляти. Тепер ви можете проаналізувати, що проявилося під час виконання цієї вправи. І дати собі відповідь на питання, що ж вам заважає заробляти. Якщо вам подобається мій підхід і я резоную вам як експерт, то в мене є три формати, яким чином ми можемо з вами взаємодіяти. В мене є досить практичний, він не тільки теоретичний, він дуже і дуже практичний курс «Вільна». Я його створила для самостійної роботи з фінансовими блоками. В ньому я детально розбираю і пояснюю от ті фінансові блоки, про які ми говорили вище в цьому відео. А також в ньому я даю методи роботи з ними. Їх там декілька, від декількох видів аналітичної роботи та пропрацювання фінансових блоків, так і різноманітні розстановочні вправи для пропрацювання оцих фінансових блоків. Курс у записі, і вже після оплати ви одразу можете до нього перейти і почати вже дізнаватися та почати вже пропрацьовувати свої фінансові блоки для того, щоб змінювати свій внутрішній стан та перестати боятися грошей. Посилання на курс я залишу під цим відео. Другий варіант нашої взаємодії – це індивідуальні разові розстановки, де ми з вами в онлайні зустрінемося та будемо обговорювати та опрацьовувати конкретно вашу ситуацію, конкретно ваш запит. Ну і третій формат нашої взаємодії – це глибокий бізнес-супровід тривалістю від 2 до 4 місяців нашої взаємодії. Третій варіант нашої взаємодії – це глибокий бізнес-супровід на 2 або 4 місяці. Якщо ви хочете не просто пропрацювати фінансові блоки, а глибоко зазирнути в себе і глибоко пропрацювати не тільки себе, а ще і свій бізнес, тоді це якраз варіант для вас. Зв'язатися зі мною можна через соціальні мережі. Посилання на них я залишу під відео, і вони ж є в описі до каналу.
Чому ж це працює? Тому що я вам не нав'язую якісь стандартні шаблони, чужі шаблони, а ми безпосередньо працюємо з вами і знаходимо і починаємо чути саме ваш фінансовий голос. Якщо ви впізнали себе хоч в одному з перелічених мною фінансових блоків, не чекайте, поки саме пройде, бо фінансові блоки вони мають таку здатність все глибше і глибше укорінюватися та укріплюватися з роками. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, якщо було корисно, напишіть в коментарях вашу ситуацію, яка проявилася, в чому ви себе впізнали. Підписуйтеся на мій канал та до зустрічі у новому відео.